Наше управління сприяє створенню ОСББ в місті Житомирі. На сьогоднішній день їх вже 511 багатоквартирних будинків ОСББ діє. Ця програма «Енергодім» розпочала ще в 2019 році, її затвердили. Але на той час діяли ще теплі кредити, ОСББ успішно користувалися теплими кредитами, вони простіше були, легше. До війни ОСББ мали змогу взяти кредити в банках і приймати участь в цій програмі. Міська рада прийняла програму, заходи програми МЕП, порядок відшкодування відсотків перших 18 місяців. Це саме той період, коли ОСББ отримує відшкодування від фонду 70%. Коли розпочалась війна, банки не кредитують ОСББ. І ОСББ, але в нас є такі 5 ОСББ, які взяли на себе сміливість продовжувати виконання цієї програми, виконувати заходи. Це плечі величезний тягар на співвласників. Вони звернулися до органів місцевого самоврядування допомогти фінансово підтримати. І в нас ці гроші, які були закладені на відсотки, ми 2 мільйони в кінці року перекинули на фінансову підтримку ОСББ по верифікованим заходам. Що таке верифіковане? ОСББ виконує частково роботи, подає на фонд, фонд все перевіряє і надає повідомлення про схвалення цих робіт. І ось вони подають на повідомлення заяву, і ми 10% верифікованих цих заходів відшкодовуємо. 5 ОСББ встигли скористатися цим порядком, і 1,5 мільйона ми профінансували їм фінансову підтримку.
Цей будинок пішов один із перших, який попав в 500 будинків модернізації по проекту пакету Б. Здесь йде комплексне утеплення. Сьогодні, в цьому році ми виконали поки перший етап – це модернізація дахової котельні. На наступний рік ми плануємо зробити вже весь комплекс утеплення і закрити проект, якщо це буде можливо, і за допомогою наших донорів, как би Фонду енергоефективності і міської ради. На це ми так дуже сильно сподіваємося. На сьогоднішній день в нас вийшов тариф за листопад місяць 14, 13 гривень 89 копійок за один квадратний метр. Якщо взяти нашу динаміку з 2017 року, то в 2017 році у нас було 19 гривень, але тоді був енергоресурс зовсім другой, ціна газу і світла, ви ж розумієте, зовсім була. В 2018 году у нас було 24 гривни за квадратний метр, в 2019 году 16, в 2020 19, в 2021 21 і 22 27. То есть 27 і 13 у нас енергоресурс, і причому електроенергія у нас 2,60, а тоді була гривна 80. Тобто ви розумієте, що економія вже йде навіть з перших місяців. І плюс гаряча вода. От я хочу наголосити, гаряча вода у нас був куб гарячої води, і так як у нас до модернізації гаряча вода подавалась тільки определенные часы, то есть якщо це був у нас вихідний день, то це було 3-4 часа ввечері. Якщо був Робочий день, 3 часа, якщо був вихідний, то в течение дня подавалась вода. То був графік, за таким графіком води у нас був куб води в 2017 году 83 гривны, в 2018 102, в 2019 85, в 2020 91, в 2021 107, в 2022 119. И на сегодняшний день, в листопаді месяце, мы имеем 83 гривны за куб воды. То есть экономия, вы видите, результативна и сразу же есть.
Якщо говорити тільки про утеплення, то 15,5 мільйонів. Це тільки утеплення. Плюс вікна 3,5 мільйона, плюс ІТП 2,5 мільйона. Коли ми утеплили, то ну, в хаті було 28 градусів. До мене люди телефонували, казали: "Віталік, збавляй, бо неможливо спати". Ось і все. А економію реально, я думаю, ми зможемо побачити в лютому місяці.